Полтава – місто молодіжне на три сотні тисяч жителів. Тут припадає більше сорока тисяч студентів. Саме для них Андрій Матковський у своїй передвиборній програмі зазначав, необхідно створити усі умови для організації дозвілля і відпочинку, розвитку творчості та навчання. Зараз до вашої уваги чергова серія нашого фільму присвячена саме студентам.
Національний технічний, державний педагогічний університети, медична, стоматологічна та аграрна академії, університет споживчої кооперації, інші заклади освіти – джерелом молодого поповнення для Полтави та всіх галузей міського господарства. Останні три роки – час розквіту студентського життя. Судіть самі, для всього загалу працює окрема поліклініка. Тепер її відвідувачі одні тільки студенти. Їхній мер першим в Україні став повноправним членом виконкому міської ради, а це означає, що він бере участь у прийнятті всіх суспільно важливих для міста рішень.
Повноваження студентського мера міста Полтави входить участь у засіданнях виконавчого комітету Полтавської міської ради. Тому жодне питання, пов'язане з молоддю у місті, не обходиться без участі студентської ради міста.
Саме полтавські студенти перемогли у конкурсі «Студентська республіка» минулого року, а змагалися вони на хвилиночку з командами від усіх регіонів України. Саме в Полтаві, одному з небагатьох міст України, реально підшукують роботу для студентів улітку. А у вільний від занять час вони також можуть працювати на громадських роботах, наприклад, на знищенні амброзії, як це водиться уже кілька років поспіль. Це не просто допомога міським службам, а й непоганий заробіток.
Турбуються в місті і про відпочинок молоді, проводячи для неї різноманітні акції, багато з яких запам'яталися не лише полтавцям, а й усій Україні.
Усім пам'ятна гра «Скарб Мазепи» на трьохсотріччя Полтавської битви. Тоді саме студенти були основною аудиторією квесту, котрий став наймасштабнішим в Україні. І таких рекордів у Полтаві встановили чимало. Наприклад, студенти університету культури приготували найбільший бутерброд, а студенти всіх вузів взяли участь у конкурсі з поїдання галушок. Фестивалі К В Н, першоквітнева хода, рівних якій в Полтаві не було, дискотеки в міському будинку культури, нарешті розкішний студентський бал. Всього цього у нашому місті донедавна ще не існувало.
Дуже добре пам'ятаю студентські бали, які вам влаштовувала міська влада. Вони були дуже цікавими, насиченими на різноманітні події.
На третьем курсе. Вот тут мы группа хорошо погуляли.
Встреча, встреча друга, игра с ним на гитаре, создание группы.
В принципе, студенческая жизнь, вона ж не только с музыкой связана. В принципе, учеба довольно весело так э, проходила. Преподаватели дуже интересні есть у нас.
На День учителя поздравляли учителей, пели.
Ну, весело было. <laughs>
Ну, я вообще первокурсник, я только поступил в Полтавский национальный технический университет имени Юрия Кондратюка, и поэтому, ну, не знаю, так, сложновато переходить от школьной жизни к студенческой именно.
Выступления наши запомнились, наши сейшены вот эти, которые мы устроя- устраиваем, мы, мы, наше творчество.
Дуже весело. Студентське життя набагато відрізняється від школи. І я дуже радий, що я студент.
А серед найкорисніших інновацій студентського життя – це робота волонтерів міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Мы приводим явные примеры, рассказываем, слайды показываем и вот э, такие ситуации из жизни.
Саме волонтери центру допомагають студентам не з Полтави адаптуватися в нашому місті. Завдяки їхній праці проводяться численні лекції на суспільно значимі теми, випущено довідник студента.
Наостанок для переконливості наведемо такий факт. Нещодавно у нашому місті з'явився цілий студентський сквер, який відремонтували і впорядкували та офіційно надали давно заслужене ім'я. А в техуніверситеті обладнали майданчик для молодих студентських родин. Хіба це не показник того, що Полтава – справжнє студентське місто?